Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, як заробити на цінних паперах. Сьогодні у нас в гостях економічний експерт, доктор філософії з економічних наук Віталій Горбаневич. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня.
Віталій є професійним учасником ринку капіталів України, а також трейдером на іноземних фондових ринках. У дві тисячі двадцятому доклав зусиль до змін законодавства про обіг таких фінансових інструментів, як комунальні облігації, а також фінансові деривативи. З дві тисячі вісімнадцятого є професійним учасником ринку капіталів та фонду ринку в Україні. У дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому був безпосередньо торговцем українських підприєм... торговцем українських підприємств, емітентів на Варшавській фондовій біржі. З дві тисячі дев'ятнадцятого займається створенням нового фондового ринку в Україні, докладаючи зусиль у розробці положень та законопроєктів, що стосуються регуляторної політики. Автор двадцяти чотирьох наукових праць по темах фінансовий ринок, фондовий ринок, цінні папери, облігації, деривативи, державне регулювання цінних паперів в умовах євроінтеграції України в ЄС. Ось а, такі фрагменти, скажімо, біографії, е, але ми поговоримо про додатковий дохід, тобто якими шляхами сьогодні його можна отримати за допомогою цінних паперів. Ну, тема складна, можливо, люди деякі, скажімо, зацікавляться такими, такими шляхами доходів. Ну, наприклад, якщо ми говоримо через банки, що ми можемо, а який дохід ми можемо отримати через банківську систему?
Ну, безумовно, банківські структуровані продукти являються найпопулярнішим інструментом серед інвестицій роздрібного інвестора, українця, як інструмент, в який можна закумулювати якісь певні кошти.
Мгм. Мгм.
Да? Ну, сьогодні ми говоримо за банківський депозит, там звичайний інструмент, який приносить, умовно кажучи, з урахуванням податків, військових зборів сьогодні в Україні дев'ять, вісім з половиною відсотків річних у гривні.
Мгм.
Додатково банки ще сьогодні можуть пропонувати або не пропонувати послуги з інвестування в військові облігації, що приносять відсоток трошки більше, там тринадцять-чотирнадцять відсотків, і річних, так, у гривні, вже без, не враховуючи військового збору, да, і не враховуючи оподаткування чистими.
Річних.
Тому, скоріше за все, ці два види інструментів являються в Україні найпопулярнішими, те, що постійно, ну, може там пропонувати у нас банки в Україні.
Які ризики, скажімо, якщо людина купила військові облігації, які ризики, що вона, ну, скажімо, що її гроші їй повернуться?
Наше Міністерство фінансів і державний регулятор Національний банк України старається більш-менш забезпечити сьогодні ризики по виплаті щодо наших військових облігацій, якщо там людина інвестує, да, якщо стається в Україні дефолт, звичайно, ризики не передбачувані, ну, можуть відсотки не виплатити, може, може фонд гарантування забезпечення вкладів виплатити тільки тіло, наприклад, і все. Або не виплатити і тіло, в залежності від умов.
На яку суму можна купити військові облігації? Тобто там якась фіксована сума, тобто, наприклад, від двадцяти тисяч там, чи більше, чи ти на будь-яку суму можеш купити, скажімо, облігації, отримати там дохід тринадцять-чотирнадцять відсотків.
Банківські установи сьогодні в Україні пропонують українцям такі популярні, вони тільки набирають свою пік популярності, продукти, як робо-адвайзери, да, додатки, додатково окремо від банківських продуктів, через які можна, реєструючися, поповнювати рахунок, купувати сьогодні облігації внутрішньої державної позики від тисячі гривень. Ну, це Монобанк, це Приватбанк, да, це Сенсбанк сьогодні в Україні.
Угу. Тобто, а що людина має зробити першим, а, з першим, а, спочатку, що, щоб, е, ну, поговорити, вона має прийти в банк, це лише банківські установи, будь-який банк може надати, скажімо, їй інформацію про військові облігації.
Ну, скоріше за все, сьогодні це більше банки, да, чим якісь брокери і інвестиційні фонди, тому що вони, в них можна одразу відкрити рахунок у цінних паперах. Так, людина приходить у банк на певну суму, яку вона хоче закумулювати ці цінні папери, відкриває рахунок у цінних паперах.
Мгм.
Ось, далі з проспекту емісії, який пропонує людині той чи інший банк, в якому вона знаходиться, вона вибирає для себе найкращі умови по акумулюванню коштів в ті чи інші військові облігації, або взагалі в облігації внутрішньої державної позики, не обов'язково військові, але ті, які випускає Міністерство фінансів в Україні сьогодні, на короткостроковий, середньостроковий або довгостроковий період.
Мгм.
До півроку, до року, до трьох років, в залежності від суми, яку хоче людина закумулювати, і в залежності від відсоткової ставки, да, по номіналу погашення облігації, яку вибирає для себе сьогодні інвестор у банку.
Мгм. А якщо мова йде про цінні папери, скільки років ви особисто працюєте на ринку цінних паперів?
Повноцінних дев'ять років.
А які, ну, скажімо, м, проблеми, а, виникають саме під час цієї роботи? Які для вас особисто, ну, скажімо, моменти, а, є особливо складними?
Ну, скоріше за все, етапи ж,
На регулювання законодавства, можливо?
безумовно, регулювання законодавства. Етапи життя, коли економіка змінюється, да? На це впливають геополітичні ризики, економічні ризики, ризики країн національних, так, там Америка, регуляторні найбільші у нас установи, які знаходяться у Лондоні, у Європі, комісії.
Мгм.
Якщо говорити за Україну, безумовно, це Національна комісія по цінним паперам, нові нормативні установчі акти, які вона впроваджує або не впроваджує, так, і державне регулювання саме українських бірж, української біржі, да, першої фондової торгової системи і такої біржі, як «Перспектива». Сьогодні ці біржі ліквідовуються, так, будуть створюватися, скоріше за все, нові біржі, да, у вигляді нового ринку капіталу. Тому питання регулювання дуже важливе на рівні держави.
А Україна розвинена країна, а я маю на увазі в аспекті цінних паперів.
Дуже відносно. Популяризація фінансових інструментів в Україні серед професійних учасників ринку проводиться, ну, не в масштабах національного там, да, якогось резонансу. Сьогодні пересічний українець, який хоче стати інвестором, скоріше за все не знає про ті фінансові інструменти, існуючі, і про ті компанії з управління активами, фінансові інститути, які сьогодні пропонують якісь пайові інвестиційні фонди, да, в які можна закумулювати кошти, які дають набагато більший відсоток, ніж військові облігації і ніж банківський депозит, стандартний, да, там, вид інвестицій в Україні. Тому ця тема на піки активності, і я думаю, що цей пік тільки починається.
А, Віталій, скажи, будь ласка, якщо людина ось звичайна, не, не мала справи, скажімо, з цінними паперами абсолютно, а де, де їм можна отримати інформацію, як взагалі працювати з цінними паперами? Це якісь курси є, чи цьому десь навчають, чи якісь консультації? Тобто абсолютно люди, ну, наприклад, вони хочуть працювати, є певний капітал. Куди їм звертатися? Чи шукати інформацію в інтернеті, там на Youtube якісь лекції? Як цьому навчитися?
Інформація в інтернеті, інформаційний простір сьогодні е, дуже таки заплутаний тим, що е, в, в, на інформаційному просторі дуже багато е, різних пропозицій, які можуть там передбачати якесь біржове інвестування, біржове навчання. Да? Е, Не завжди біржові навчання, яке пропонують сьогодні там якісь лектори чи якісь там біржові інститути, мають значення і сенс, тому що дуже часто за цим заховане там навчання на криптовалютах, да, наприклад, або на ринку фінансовому Форекс, якого, в принципі, взагалі не існує. Да. Якщо ми говоримо за фондовий ринок, сьогодні таких інститутів дуже мало, або люди цікавляться самі і починають розбиратися в цьому, да, тому що ми ж говоримо за регульований ринок, так, ми не говоримо там за ринок води або там форекс-кухні, яких сьогодні дуже багато.
Угу.
Такі продукти, вони зазвичай прикріплені потужною рекламою, да, якимись високими показниками, високими відсотками по дохідності, на які сьогодні може роздрібний інвестор повестися і не розуміти, куди він потрапив взагалі, куди він попав, залишаючи там кошти або там, ну, даючи їх в управління, а потім він може їх просто не побачити. Тому сьогодні є куашки, компанії з управління активами в Україні, які дають інформаційне забезпечення і консультування щодо того, куди може інвестор вкладати свій капітал.
А по облігаціям ми поговорили, військові облігації. Є ще якісь облігації, на яких можна отримати додатковий дохід?
Є звичайні там забезпечені Міністерством фінансів України облігації, є корпоративні облігації підприємств.
Угу.
Зазвичай деякі.
Лише українських?
Ні, ні, ми говоримо як і за іноземні, так і, так і за українські. А є українські, які розміщують на іноземних ринках. Ну, наприклад, там Миронівський хлібопродукт, М Х П, да, там, чи агрохолдинг Кернел, вони останні там вісім-десять років досить активно розміщують свої корпоративні облігації на іноземних ринках, вони там показують досить високу е- дохідність. Так.
А ф'ючерси. Що, що, що з ними?
Ф'ючерси – це окремий вид.
Так, е, і що, як на них можна е, заробити?
Похідний фінансовий інструмент або похідний цінний папір може бути похідний на акцію, може бути похідний на товар.
Угу.
Ф'ючерс – це досить високоліквідний актив, він може бути поставочний, якщо це стосується товару, так, деривативів. Ну, зазвичай він і такий завжди був, да, там ще з вісімнадцятого сторіччя, з етапу формування Чикагської товарної біржі був започаткований такий цінний папір, як ф'ючерс, який давав право аграріям або постачальникам якогось певного товару забезпечувати і домовлятися сьогодні про фіксовану ціну на товар, який він продає, якщо це продавець, а покупець купував, наприклад, сьогодні, але продавець був зобов'язаний через три місяці поставити йому товар по фіксованій заранішній ціні. Сьогодні високоліквідні активи, да, і високоліквідні цінні папери досить популярні у всьому світі, в основному в Європі, в Америці, на іноземних фондових ринках це розрахункові ф'ючерси, так.
Угу.
Коли безпосередньо трейдинг, людина торговець цінними паперами сідає і здійснює торгівлю інтрадей, там, наприклад, на акції компаній, там, на нафту, на нафту Brent, на нафту дабл ю ті ай, West Texas Intermediate, да, першу е, за рейтингом нафту американську, техаську, ну, ось, на золото, на срібло, на мідь. Е, Ці ф'ючерси розраховуються всередині дня, можна сьогодні зараз купити, наприклад, через дві години на різниці курсу заробити і продати цей цінний папір.
А якщо ми говоримо саме про цінні м, папери, якщо людина, наприклад, не готова самостійно працювати з акціями, ну, вивчати цю інформацію, ну, не, не вміє, не дуже фінансово, скажімо, грамотна, я, е, які мають бути тоді її кроки? Кого вона має шукати або, наприклад, дати св- свої гроші, і ці гроші будуть вкладені в якісь міжнародні акції, і людина, відповідно, буде отримувати прибуток.
Якщо говорити за Україну, це КУА, да? Це компанія з управління активами. Ти приходиш в компанію з управління активами, вони тобі пропонують свої структуровані продукти, розраховані і зі своєю певною стратегією, яка дає якусь певну дохідність в рік. Середньострокову, також довгострокову, в основному короткострокову ми не говоримо сьогодні. Це може складати дохідність близько двадцяти відсотків річних, може й більше. двадцять три двадцять чотири – це така норма для України по тим фінансовим інструментам, які можуть здійснювати капіталовкладення наші компанії з управління активами, це фінансові інститути. За кордоном це інвестиційні фонди, це проп-трейдингові фонди і це хедж-фонди. Сума інвестицій, капіталовкладень, звичайно ж, там набагато більше. Навіть наші компанії з управління активами, які збирають певні пули серед роздрібних інвесторів в Україні, неважливо, чи в Україні, чи за кордоном, ось може бути сто інвесторів, у них там під управлінням може бути три мільйони доларів. Вони формують певну дохідність тут в Україні, да, щорічно виплачують відсотки з урахуванням податків своїм інвесторам. Зазвичай за управління такі компанії беруть від двадцяти до тридцяти відсотків, в залежності від суми капіталу вкладення, і е, самі стараються формувати ці певні свої стратегії, е, якими вони можуть поділитися, там, наприклад, у європейських фондах, так. Тому що наші компанії з управління активами також можуть інвестувати в закордонні фонди або верифіковуватися в них.
А які ризики у людини, яка, скажімо, саме а, працює з такими фондами?
Регулятор перший, санкції номер два. Санкції, от, наприклад, в Україні одним із таким найважливішим ризиком та геополітичні умови є зараз під час війни, тому що дуже багато компаній з корінням російським повиходили з України і на них понакладали санкції, тому що вони з кінцевими бенефіціарами з Р Ф, і люди повтрачали кошти, дійсно. Або вони знаходяться на рахунках у брокерів, ці кошти заморожені, і вони їх просто не можуть вивести. Ось. Це вже просто не ліквід. І геополітичні умови, безумовно, економічні і, звичайно ж, ну, безумовно, діяльність самого фонду, так? Тому що кожен квартал, кожен рік має свою певну дохідність, має ті чи інші фінансові інструменти, які компанії з управління активами, інвестиційні фонди або тримають, або не тримають, да, в своїх портфелях. Тому е, чинників і факторів насправді дуже багато.
Якщо говорити про ем, Е Т Ф-фонди, воно розшифровується як фонд, що торгується на біржі, тобто публічний інвестиційний фонд, який виставляється для продажу, виставляє для продажу на біржі універсальні акції, що складаються з різних компаній.
Так. Угу.
А чи, ем, у чому мінуси таких фондів? І що можна заробити, скажімо, на таких фондах?
Говорячи за І Ті Еф-ки, знову ж таки, відносно новий, для України взагалі новий, да, фінансовий інструмент і вид інвестування або там підінвестування пасивного. В Європі, на території Америки дуже популярний. Да, це досить високоліквідні активи. Сьогодні ми розуміємо, що пік біржової активності і інвестицій, він має сенс набувати нові стратегії, новий підхід розуміння економіки, да, ті люди, які можуть генерувати зовсім інші стратегії, аналізуючи, підходячи до ринку з іншим поглядом.
Мгм.
Сьогодні таких інвестиційних фондів утворюється досить багато. Уявіть собі, там, що група людей, трейдерів, які вже досить тривало займаються біржовою діяльністю, інвестують на ринках, здійснюють торги цінними паперами, формують якусь певну дохідність. Ось ця група об'єднується, вони формують портфель на мільйон доларів, умовно кажучи.
Мгм.
В цей портфель входить тридцять відсотків акцій, тридцять відсотків облігацій, двадцять відсотків ф'ючерсів і ще двадцять відсотків і ті еф фондів. Так? От, от вони здійснюють інвестування на біржі. В рік вони там формують якийсь певний відсоток, ну там до двадцяти відсотків. І це публічний фонд, їх можна придбати, купити. От. Вони формують цей пул, виходять на біржу, і вони, в них можна також вкладати. В них є середнє значення та, дохідності в рік, яке вони формують. Ця звітність публікується на біржі, і та людина, яка хоче інвестувати, вона може відслідкувати діяльність того чи іншого фонду, подивитися, куди він інвестує, які стратегії використовують його спеціалісти, якими сумами вони розпоряджаються і в що вони акумулюють, в які активи свої цінні папери, і також стати їхніми інвесторами. Зазвичай ці фонди круті, тому що дійсно вони використовують інновації в підході до торгівлі цінними паперами, вони використовують високочастотні трейдинги, вони використовують консервативні, агресивні стратегії в своєму підході до аналізу ринку і капіталовкладення.
А що ви враховуєте, інвестуючи в ті чи інші цінні папери?
Дуже важливо розуміти, що це має бути як фундаментальний, так і технічний аналіз. Так? Перш за все, ми враховуємо фінансову активність того чи іншого підприємства, чи компанії, да, там, чи холдингу, в який ми здійснюємо інвестиції, його показники, фінансова активність, його продажі, да, біржову капіталізацію, загальну капіталізацію, співвідношення ціни і якості. Безліч показників ми аналізуємо при відборі і скрінінгу тієї чи іншої, да, там, того чи іншого емітента, який ми відбираємо в свій портфель. Ну, сьогодні в світі дуже популярними являються акції оборонних компаній, да, тому що у нас іде війна, і іноземні компанії, їхні акції досить показують високий ріст, тому що вони, ну, там, наприклад, поставляємо зброю, яку ми в них купуємо.
А під час ковіду це були акції фармацевтичних компаній, наскільки я розумію.
Да, безумовно. Да, AstraZeneca, ну, там акції компанії виросли там в сотні разів буквально.
А окрім військового, військового сектору, які акції ще а, зростають в ціні?
Фармацевтичний залишається в прирості постійно, промислові, ось еко, інновації, фінтех-компанії, це Основні такі п'ять галузів, які зазвичай інвестори відбирають собі в портфелі, коли підходять до відбору саме якоїсь конкретної вже фішки.
А які поради ви могли б дати людям, які хочуть, ну, зайнятися саме, скажімо, інвестуванням в цінні папери? З чого їм почати?
Почати з елементарної фінансової грамотності. Вивчити, як працює складний процент, да, звичайний. Ось, не гнатися за великими відсотковими ставками, тому що великі відсоткові ставки дохідності, які сьогодні, наприклад, різні скам-проекти пропонують на національному нашому ринку, передбачають реально дефолт, да, передбачають обман і введення в обману наших роздрібних інвесторів, людей.
Угу.
Потрібно зрозуміти, що ринок – це дуже складна система, до якої потрібен певний підхід. Це окрема філософія, да, потрібна така свого роду збалансованість і психологічна загартованість, холодний погляд на те, що м, ти можеш інвестувати кошти, і баланс е, ти будеш бачити тільки на моніторі, да? Е, і фактично ти фізично не зможеш це все пощупати, тому що цінні папери сьогодні також вони забезпечені, обліковуються в національних депозитаріях, да? Вони мають свої електронні сертифікати, це вже там немає, ну, бумажок. Це дуже важливо. Відсоткова ставка дохідності. Потрібно зрозуміти, що вона не має перевищувати реально там сімнадцять, вісімнадцять, двадцять відсотків річних.
Якщо більше, це вже піраміда.
Зазвичай так. Ну, є і агресивні стратегії, да, які використовують сьогодні фонди, фінансові інститути. Вони можуть відображатися на е, дохідності твого портфелю і, відповідно, на твоїй дохідності. Ну, реально, це коливання там в межах п'яти-семи відсотків, це на якихось певних таких життєвих циклах економіки або, наприклад, там, біржових крахів інших країн, на яких можна вигідно спекулювати в той чи інший період часу. Якщо ми говоримо про стабільні стратегії, да, зазвичай це там консервативні, то ми говоримо про якісь фіксовані, адекватні відсоткові ставки, які може сьогодні отримувати там роздрібний інвестор або великий інвестор, приходячи у фонд, віддаючи свої кошти під управління тій чи іншій людині, да, якщо це проп-трейдер, і фонду, якщо це фінансова інституція. Ну і, відповідно, об'єм грошових коштів.
Я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру добігає завершення, одинадцята п'ятдесят сім на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, як заробити на цінних паперах. Говорили з нашим гостем, це економічний експерт, доктор філософії з економічних наук Віталій Горбаневич. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.